На базі спортивного комплексу «Ізотоп» Рівненської АЕС розпочала свою роботу льодова ковзанка. Її заливають вже декілька років поспіль, коли це дозволяють погодні умови. Майданчик класичний хокейний, обладнаний дерев'яними бортами та лавами для відвідувачів, загальною площею понад 1000 квадратних метрів. Цьогоріч льодову ковзанку заливали в декілька етапів, щоб покриття було міцним та однорідним.
Персонал нашої станції, жителі міста, будь ласка, приходьте, знаходьте час і разом з дітьми. І рухова активність, і психологічне розвантаження, і діти набудуть певних навиків, ви пригадаєте навики ковзання.
Олександр – пенсіонер, колишній тренер з легкої атлетики. Любить цю зимову розвагу і щороку приходить на каток стадіону «Ізотоп», щоб власним прикладом показати, що активним відпочинком можна займатися у будь-яку пору року і незалежно від віку.
Дуже приємно, що коли приходять дітки, наприклад, да, є така радість. І саме головне, що це дійсно люди відпочивають.
71-річний Олександр називає себе найстаршим фігуристом на цьому катку. Каже, що вже давно переконався у правдивості вислова «В здоровому тілі здоровий дух». Спорт для нього – це не тільки можливість відчути своє тіло, а джерело гарного настрою, бадьорості та позитиву. Тому намагається бути якомога частіше у русі.
В тому році я катався більше з усіх, мабуть. Я зранку ходив по 2 години і вечором по 2 години.
Каток яскраво освітлюється, тому кататись можна і у вечірній час. Є змога проводити хокейні матчі, встановлені ворота. Вже неодноразово на льду зустрічались команди Вараша та Рафалівки.
Хокейні команди хай достають свій інвентар, готуються і цей тиждень, можливо, ще той, і пригадаєте юність, і знову таки побудете на повітрі, вражень наберетесь нових. Запрошуємо вас в ці дні на наш каток.
За сприятливих погодних умов каток працює щоденно з 9 до 21 години без вихідних. Квитки на відвідування можна придбати у касах Палацу культури та басейну «Енергетик» Рівненської АЕС. Вартість на одну особу – від 40 гривень, а для групи відвідувачів за одну годину – 400. Прокат ковзанів відсутній, тому приходити на лід необхідно з власними. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».